Я б хотіла почати з... Мене чутно? Так, добре.
Так, так.
Я б хотіла почати з того, сказати всім спасибо, велике дякую за те, що організували цю конференцію, попри всі перепони, тому що, ну, вчора і позавчора це було жахливо, і що ми все ж таки знаходимо час для цих питань, вони насправді важливі. Катерина, дуже дякую, що знайшли час доєднатися до нашої конференції. Я розумію, що у вас зараз загружений графік. І, і всі ці питання, вони дуже на часі, і ми розуміємо, що треба наповнювати бюджет на нашої країни. Власне, про один з нових інструментів, який Катерина в своїй презентації вже згадала, я і хотіла сьогодні розказати, це трирівнева звітність. Не, не стільки розказати, скільки нагадати, тому що у нас з першого січня дві тисячі двадцять другого, двадцять третього року вступають в сили е, е, деякі додаткові можливості для податкової е, щодо отримання інформації, як вже сказала Катерина. А для платників податків, власне, це нова форма податкової звітності, з якою ми ще мало стикалися. Ми, як консультанти, багато стикалися, але саме платники податків ще стикалися мало. І це, власне, трирівнева структура документації з трансфертного ціноутворення. Я нагадаю, що це local file, це та документація, до якої ми вже дуже звикли, документація з трансфертного ціноутворення, ми вже її готуємо з тринадцятого-чотирнадцятого року. Master file – це глобальна документація з трансфертного ціноутворення, і це е, новинка, скажімо так, у сфері трансфертного ціноутворення. І також Country by Country Report – це звіт у розрізі країн, який теж є однією з складових трирівневої структури, і також він є новим інструментом отримання інформації для податкових органів. Ми знаємо, що обов'язок щодо складання трирівневої структури документації у нас з'явився разом з поданням, з обов'язком про подання звіту про участь у міжнародній групі компаній, і це відбулося вперше за дві тисячі двадцять перший звітний рік у нас, тобто це Не вперше ми, і цього року ми вже звітували вдруге щодо участі у міжнародних групах компаній. І виходячи з цієї інформації, у нас є певні критерії, коли компанія, платник податків, має звітувати і готувати мастер-файл і готувати звіт у розрізі країн. Так, зараз це я хотіла розказати, але не будемо відступати від теми. Що таке local file? Да, як я вже сказала, це документація, яку, яка містить інформацію за пунктом тридцять дев'ять чотири шість. Це наша стандартна документація, до якої ми звикли, і е, вона готується платниками податків, які здійснювали контрольовані операції у звітному році. І е, така документація подається на запит контролюючого органу протягом тридцяти календарних днів з моменту отримання запиту. А що ж таке мастер-файл? Мастер-файл – це нова форма податкової звітності. Із першого січня дві тисячі двадцять третього року податкова вже має право запросити таку глобальну документацію з трансфертного ціноутворення у платників податків. Це стосується платників податків, що здійснювали у дві тисячі двадцять першому році контрольовані операції, складали звіт про контрольовані операції і також подавали повідомлення про участь у міжнародній групі компаній. І також у цьому повідомленні вони декларували сукупний консолідований дохід групи в еквіваленті більше п'ятдесяти мільйонів євро за фінансовий рік, що передує звітному. І е, в такому випадку, е, в, у разі отримання запита від контролюючих органів, платник податків е, зобов'язаний надати глобальну документацію з трансфертного ціноутворення. Е, і вперше ці вимоги застосовуються до фінансового року, який закінчується у дві тисячі двадцять першому. Е, е, на надання майстер-файлу е, дається дев'яносто календарних днів, але насправді, щоб його підготувати, треба набагато більше. Тому я закликаю всіх, у кого сукупний консолідований дохід групи більше п'ятдесяти мільйонів, готуватися заздалегідь. У разі, якщо фінансовий рік, відповідно, завершився тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого, то такий запит на подання глобальної документації може бути направлений вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто це вже дуже незабаром.
Що ще цікаво про мастер-файл? Що має містити глобальна документація? По-перше, це організаційна структура групи у вигляді схеми, загальний опис діяльності групи, що впливає на фінансовий результат, опис ланцюгів постачання, опис суттєвих договорів, які укладені між учасниками міжнародної групи компаній, і е, стислий функціональний аналіз. Також нематеріальні активи, якщо такі використовуються групою, е, фінансову діяльність, загальний опис і яким чином фінансується група, е, консолідована фінансова звітність, перелік і опис односторонніх договорів про попереднє узгодження ціноутворення, якщо такі були в будь-яких юрисдикціях, де присутня така міжнародна група компаній. Це, здається, наче лише шість пунктів, але насправді це дуже великий обсяг інформації. Щоб підготувати так званий стислий функціональний аналіз всіх учасників міжнародної групи компаній, на це уходить доволі багато часу. Тому треба готуватися. І звіт у розрізі країн, country by country reporting, оскільки Україна нещодавно доєдналася до багатосторонньої угоди про автоматичний обмін звітами в розрізі країн, прошу не плутати його з автоматичним обміном податковою інформацією, бо це різні угоди. І метою, власне, приєднання було долучення України до системи автоматичного обміну звітами у розрізі країн, в якій вже понад дев'яносто країн світу знаходяться. І зобов'язання щодо подання звіту у розрізі країн може виникнути у дві тисячі двадцять другому році для тих платників податків, що, знову ж таки, входять до міжнародних груп компаній, і їх сукупний консолідований дохід групи за фінансовий рік, що передує звітному, перевищує сімсот п'ятдесят мільйонів євро. І також є одна з обставин, яка у нас встановлена пунктом тридцять дев'ять чотири десять. Платник податків є материнською компанією міжнародної групи компаній, тобто українська, український платник податків, або материнська компанія уповноважує резидента України на подання такого звіту в розрізі країн, або за законодавством місцезнаходження материнської компанії подання звіту в розрізі країн не вимагається, і материнська компанія не уповноважує учасників групи компаній на подання такого звіту в іншій іноземній юрисдикції. І також між Україною та юрисдикцією розташування материнської компанії або іншого учасника групи компаній, який уповноважений на подання звіту, підписано багатосторонню угоду про автоматичний обмін звітами в розрізі країн. І насправді доволі часто у нас є ситуації, коли, наприклад, материнська компанія знаходиться на Кіпрі, на Кіпрі немає такого обов'язку щодо подання звіту в розрізі країн, і таким компаніям, наприклад, доведеться подавати звіт в розрізі країн на території України, тобто в українські податкові органи. Що має містити звіт у розрізі країн? Звіт складається за фінансовий рік і, відповідно, повинен містити інформацію в розрізі кожної юрисдикції, у якій зареєстрований учасник групи компаній або в якій е, така група компаній здійснює свою діяльність. Е, це, по-перше, назва держави або території реєстрації, загальна суму доходів е, і виручки, в тому числі з розбивкою на окремі угоди суттєві, суму нарахованого та сплаченого податку на прибуток підприємства або корпоративного податку в залежності від юрисдикції, розмір статутного капіталу, суму нерозподіленого накопиченого прибутку, чисельність працівників, це також важливо, щоб зрозуміти, наскільки суттєвою є присутність в юрисдикції, і балансова вартість матеріальних активів, також важливо, і, власне, основні види діяльності, що здійснюються учасниками групи. І подання звіту у розрізі країн у нас відбувається протягом дванадцяти місяців після закінчення фінансового року материнської компанії, тому що він може відрізнятися від календарного року. Але якщо, наприклад, відомості про встановлений материнською компанією фінансовий рік відсутні, то протягом дванадцяти місяців після закінчення календарного року. І е, наразі ми е, ще не бачили офіційних роз'яснень щодо необхідності подання звіту за дві тисячі двадцять перший рік. І, е, можливо, можливо, Катерина захоче щось прокоментувати, чи будуть якісь поступки, чи, чи буде якесь, може, посунення строків е, і обов'язку щодо подання. Я була би дуже вдячна. І, в принципі, це все, що я хотіла сказати на сьогодні.
Хочу зазначити, що у нас є, є вже більше п'яти років досвіду праці з такими міжнародними групами компаній, і ми складаємо і мастер-файли, і, ну, local файли, понятно, і звіти в розрізі країн для багатьох наших клієнтів. Тому звертайтеся. Так, я зараз хочу повернути.
Так, Євгенія, дуже дякую. Вам треба закрити презентацію, демонстрацію екрану.
Намагаюся.
Так, зараз ми вам допоможемо.
А, так. Ага.
Так, все є.
Дякую, дякую.
Да, дуже дякую.